Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо опановувати табличний процесор і розглянемо електронну таблицю як засіб подання відомостей про однотипні об'єкти. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, що таке електронна таблиця, які властивості має сторінка текстового документа, яких значень можуть набувати ці властивості і як установити значення властивостей сторінки. Назвіть основні об'єкти табличного процесора. Які переваги у використанні електронних таблиць порівняно з паперовими? У яких сферах діяльності людини зручно використовувати електронні таблиці? Ви вже створювали в Microsoft Excel таблиці, вносили дані і розподіляли ряди даних по рядках і стовпцях таблиці на свій розсуд. Зазвичай під час опрацювання дані, які мають багато властивостей, вносять у таблицю як список. Список в Excel – це таблиця, оформлення якої відповідає певним вимогам. Список складається з рядків, які в Excel називають записами, стовпці списку – полями. Поля містять одні типи даних. Поле, за яким здійснюється сортування, називають ключовим полем або ключем сортування. Ознайомимось з вимогами до списку. Верхній рядок списку – це заголовок, містить мітки, тобто імена відповідних полів, а його формат має відрізнятися від формату записів. Усередині списку не повинно бути порожніх записів і полів, якими список відокремлюється від іншої частини робочого аркуша. Не рекомендується на робочому аркуші розміщувати будь-що крім списку, а робочий аркуш рекомендується іменувати назвою списку. Списки можна сортувати і фільтрувати. Сортування списку – це розташування його записів у певному порядку. Записи можна розташовувати таким чином. У порядку зростання або зменшення значень числових полів, в алфавітному порядку значень текстових полів та у хронологічному порядку полів типу дата і час. Можливості сортування реалізуються за допомогою кнопок сортування за зростанням та сортування за спаданням панелі інструментів «Основне», або скористатися командою меню «Дані», група сортування і фільтр сортування, яка дозволяє сортувати список за один прийом максимум за трьома полями – первинний ключ, вторинний ключ або щось інше. У разі потреби сортування можна провести більш ніж за трьома полями. У такому випадку список сортується послідовно за первинним ключем, потім відсортовані списки в рамках первинних ключів відсортовуються за вторинним ключем і так далі. Сортувати можна і частину списку, попередньо її виділивши. Фільтрування списку. Це такий процес, у результаті якого для перегляду доступні записи, які задовольняють критерії фільтрації. Решта записів прихована. У Microsoft Excel команди фільтрування містяться на стрічці «Дані» у групі «Сортування і фільтр». Командою «Фільтр» після назви кожного поля можна встановити розкривний список, який містить значення цього поля. Щоб вибрати <clears throat> значення для перегляду, потрібно встановити умови фільтру... фільтрування шляхом скасування або проставлянням прапорця біля значення. У зазначеному списку також можна вибрати команду для встановлення умов фільтрування. Для відфільтрованих значень можна вибрати команду сортування. Розрізняють простий і розширений фільтри. За допомогою команди фільтр здійснюється фільтрування тільки за умовою для одного поля. Такий фільтр називають простим. Відфільтрований список теж можна фільтрувати. Так створюється ієрархічне фільтрування. Щоб зняти режим фільтрування і перегляду всього списку, слід повторно використати команду фільтр або команду очистити. Розширений фільтр дозволяє виконувати умови фільтрування практично будь-якої складності, створювати критерії з умовами за кількома полями з кількома умовами, створювати обчислювальні критерії, переміщувати копію отриманої внаслідок фільтрації вибірки в інше місце книги Excel. Розширений фільтр можна викликати командою «Дані», група сортування і фільтр додатково. Відкриється вікно введення діапазонів списку та умов фільтрування, яке ми бачимо на екрані. Як бачимо, умови, тобто критерії фільтрування, потрібно розмітити в діапазоні, тобто спочатку підготовити клітинки з умовами фільтрування, а потім викликати розширений фільтр. Створюючи діапазон критеріїв, необхідно пам'ятати, що діапазон умов має складатися не менше, ніж із двох рядків. Перший рядок – заголовки, які рекомендується просто копіювати з заголовків стовпців списку, а наступні – це відповідні критерії. Якщо умови розташовуються в одному рядку, то це означає одночасність їх виконання, тобто вважається, що між ними поставлена логічна операція «і».
Для істинності критерію, що складаються з умов, розташованих у різних рядках, має виконатись хоча б один із них. Тобто вважається, що вони з'єднані логічною операцією «або». Інтервал критеріїв повинен розташовуватись вище або нижче списку, або в іншому місці, або в іншому аркуші. Критерії від списку мають відокремлюватись хоча б одним порожнім рядком, якщо його розміщено вище або нижче списку. А також в інтервалі критеріїв не повинно бути порожніх рядків. Для аналізу списків часто використовують такі функції: CountIf, SumIf, тобто рахуємо при умові або сумуємо при умові. Оскільки список має такі самі властивості, як і таблиця бази даних, то функції опрацювання даних списку містяться в групі «База даних». Вибір групи. Функції групи слід викликати через команду «Вставити функцію» стрічки формули. На екрані бачимо діалогове вікно вставлення функцій із переліком функцій розділу баз даних. Завдяки критеріям функції опрацьовують тільки ті записи, значення яких відповідають критеріям, а потім здійснюють операції зі вказаними полями. У функції для аналізу списків однотабличних баз даних мають такі аргументи. Правила звернення до функцій баз даних. Перший аргумент дає весь список із записом заголовку полів, а не окремий запис. Другим аргументом може бути заголовок поля у вигляді текстової константи або порядковий номер поля в списку. Третій аргумент задає інтервал критеріїв, аналогічно інтервалу критеріїв розширеного фільтра. А зараз для усвідомлення набутих знань виконаємо практичну роботу. Завдання та покрокова інструкція у вас на екрані. Продовження практичної роботи. Для профілактики короткозорості та порушення зору рекомендую виконати вправу. Давайте повторимо. Які таблиці в Excel називають списком? Як у Microsoft Excel упорядкувати дані за кількома параметрами? Що відбувається з даними списку внаслідок фільтрування? Яка різниця між простим і розширеним фільтром? Наведіть приклади використання функцій бази даних. Чи можна опрацювати дані списку без використання функцій бази даних?
Домашнє завдання. Опрацювати вивчений матеріал, завершити виконання практичної роботи та підготуватись до тестової перевірки знань. На цьому урок завершено. На все добре!